Доброго дня! Сьогодні назбирали, хотіли назбирати маслят та білих грибів, але назбирали е, грузді. Тому будемо їх або солити, або маринувати, ще не вирішила. Лежали на них листя, листочки, тому тут же ж, звісно, такі негарні, такі є, е, такі, знаєте, від листя е, ще такі сліди є, їх гарно треба позачищати, повимивати. Я трошки їх вже, звичайно, для відео помила, обшкребла, але ще буду домивати. А захотілося скоріше зняти відео, що я роблю, будемо робити грузді. Тому зараз я буду ще їх приводити до порядку, до ладу, нарізати, мабуть, на шматочки невеличкі, тому що вони дуже великі, є такі лапті цілі великі. От. Вже й поломані є, я ж обрізала їх, тому буду десь робити отак, такі десь кусочки невеличкі. І будемо вимачувати два-три дня, щоб ушла гіркота, пісочок вийшов лишній з оцих пластиночок. Тому такі справи. Гриби я іще раз помила, почистила, перебрала, все, що могла, обрізала, порізала на кусочки більш-менш однакові, такі, які помістяться в баночку. Зараз я їх іще раз промию і залью водичкою, і буду три дня вимачувати в холодній воді. Кожного дня два рази на день буду міняти воду. Тобто зараз я їх промию трошки і ще раз промию на всяк випадок. Залью холодною водою. Зараз у нас вечір, завтра зранку водичку поміняю, потім вечором водичку поміняю і так три дня. Гриби я промила, залила чистенькою водичкою холодною і накриваю кришечкою. Кришечка у мене трошки менше, але я і хочу, щоб вони трошки, як би сказати, були придавлені, не вспливали. Тому отак от накрила, все, до ранку. Доброго ранку. Вимачуємо грузді. Так, водичка, так гарно ми, я все-таки придумала так їм зробити груз такий в вигляді кришки, меншої кришки, не по діаметру тарілки. І зараз я їх добре-добре промию, ще раз поміняю воду, ще раз залью, і ще вони будуть у мене до вечора стояти. Вечором знову зміню воду. Промила, залила нову водичку і все. До вечора я накриваю їх знову кришечкою, придавлюю, отак вони трошки, трошки потонула кришечка, отак, бачите, і прижалося, щоб воно ж, щоб вони не вспливали, що ж вони вспливають наверх і все, і не в воді. А так будуть всі в воді і гарно будуть вимачуватися. Все, до вечора.
Так, грузді постояли до вечора, е, вимачуються ще ж. Дивіться, яка водичка рижа. Добре вимачується. Зараз міняю воду знову. І так іще завтра зранку, завтра день і післязавтра день. Ще будемо таку процедуру робити. Грузді я промила під проточною водою, гарно промила, залила холодною проточною водою і все, до ранку залишаю. Знову накриваю кришкою цією, придавлюю їх трошки, ну вони самі так придавлюються гарно. І все, і залишаю до ранку. Знову повторюю процедуру, міняю воду грибів. Водичку поміняла, змінила, промила їх, все, накриваю кришечкою і до, е, до наступного стіжування. Доброго ранку! Пройшло три дня, вимачування груздів закінчилося. Вимачувала я двічі на день, три дня поспіль. І ось уже четвертий день зранку я сідила ж воду ту, та, що вимачувалася, вилила, промила добре, і зараз будемо їх відварювати. Я буду їх маринувати, я не хочу їх засолювати, але цікаво б ще б засолити, аби, а може ще назбираю, то обов'язково засолимо ще грузді. А зараз я хочу цей раз, я хочу замаринувати. Тому зараз я перекладаю наші грузді в, в кастрюлю і залью водою і двадцять хвилиночок проварю. Беру кастрюлю, переливаю, пересипаю наші почищені, вимиті, вимочені грузді. Залила водичкою і ставлю на вогонь. Я їх закриваю кришкою і чекаємо, поки закипить вода, і з моменту закипання двадцять хвилиночок проваримо. Для маринаду нам буде потрібно, маринад ми будемо робити на літр води. На літр води дві столових ложки солі, одна столова ложка цукру і три-чотири ложки оцту дев'ятивідсоткового. Так, я взяла дві баночки. В баночку я покладу часничку, декілька зубчиків, можна три, щоб ароматніше було, по три зубчика, по дві гвоздички, трошки перчика чорного горошком, духмяного по три-чотири за бажанням, по два листика лаврового листа. І ще в мене є сухий, ось сухий у мене кріпчик є. Я трошки-трошки добавлю ще для аромату цього кріпчику.
Щоб приправа була <laughs> використана, не, не просто стояла приправа, але ще й була використана, тому що стоїть. Рідко використовую. Так, все, ми розложили приправки, закриваю поки баночки і чекаємо наші, поки закиплять гриби. Грибочки покипіли двадцять хвилиночок, водичка чистенька, зовсім не було ніякої ні піночки, ніде нічого. Чистенька водичка, дивіться, які вони гарні. Тобто вимочили ми їх дуже-дуже добре. Так, стіжую на друшлячок. О. Так. Так, поки залишу на друшляку і зроблю маринад. В кастрюлю влила літр води, додаю цукор, додаю сіль, ретельно все перемішую, накрию кришечкою, хай швиденько закипить. Водичка з сіллю та цукром закипіла. Добавляємо сюди наші грибочки, водичку. Так. Ретельно все перемішуємо. Так, дамо закипіти і додамо оцет. Грибочки закипіли і навіть уже й покипіли дві-три хвилини. Я додаю до грибочків три-чотири ложки по бажанню. Раз, два, три. Я добавлю чотири ложки оцту дев'ятивідсоткового. Ретельно все перемішаю, хвилиночку покиплять і буду розкладати в баночки. Все, розкладаю по баночкам. Баночка повна, але я не так, щоб щільно не, при, не прижимала їх, тому, ну, щоб вони трошки були якби в маринаді ще. Наш маринад доливаю, щоб була повна баночка. І закручую кришечкою. Отак. Перевертаємо і під ковдру. Грибочки я закрила. Вийшло вісімсот грамова баночка десь приблизно. Ну, я не знаю точно, яка це банка, вісімсот чи сімсот п'ятдесят і півлітрова. Грибів у мене десь було теж десь близько до кілограма. Десь, може, кілограм, ну, грам вісімсот, може, отак було. Отак. Отакі вони в банки, щільно, гарні. Перевертаємо їх. І під ковдру поставимо до повного охолодження наші грибочки. Всім смачного, дякую за увагу і до побачення!